Гріпси O D I Vans. Так, ви все вірно почули, це колаба з дуже відомим брендом одягу. Та й взагалі O D I, у O D I дуже багато колаборацій з такими відомими брендами, як Trolley Design, E S D G, е, відомим велосипедом, велосипедним брендом Yeti. Е, Це оновлена версія а, минулої моделі Grips Vans. М, Що змінилося? По компаунду у нас, в принципі, нічого не змінилося. Середньої жорсткості компаунд. Е, в порівняно з е, минулою версією Grips у нас е, змінився м, малюнок е, протектора. Так, він схожий на підошву кедів е, фірми Vans. Це ось якраз така фірмова фішка. Додалися ось такі е, полоси для ще більш кращого зчеплення. Е, Також ем, стала більш широка інтегрована баренда і, відповідно, один замок Single Clamp, що нам дає більш е, довгу робочу поверхню. А, Додався ще е, мікрофланець для захисту ваших долонь. Е, Чудовий мікрофланець, він буде захищати вашу руку і не буде заважати е, гальмам і перемикачу, які знаходяться у вас на кермі. Е, Чудовий варіант е, для екстремального катання, реально дуже чудові гріпси. По вазі. Е, Вони важать всього лиш навсього сто два грами, а, тридцять один міліметр в діаметрі і по класиці сто тридцять п'ять міліметрів довжину. А, Вони реально прикольні по дизайну. Е, Зараз взагалі їх представлено шість кольорів. М, е, На жаль, одного кольору не вистачає. Є ще з Oil Slick е, замком. А, По сайту його можна замовити. Е, Унікальний дизайн. Е, Тільки на цих замках е, ми маємо ось такий м, клітчатий малюнок. М, Дуже стильно і в той же час технологічно, і дуже зручно для катання.